Урочистим підняттям національного прапора України розпочнеться святкування Дня Незалежності у Івано-Франківську. Загалом по місту комунальники планують вивісити понад дві тисячі стягів. Долучитися до оздоблення міста можуть і самі івано-франківці, виставляючи національні символи на балконах та у видних місцях. Опівдні у центрі міста відбудеться урочиста хода у національному одязі. Також традиційно маршируватимуть ветерани визвольної боротьби. Загалом на площі Ринок, Вічевому майдані та площі біля облдержадміністрації відбудеться близько тридцяти різноманітних заходів.
Щоб ці заходи були змістовними, несли, окрім мистецької частини, якусь ідеологічну складову, пошану до учасників як і збройних формувань колишніх, які виборювали незалежність, і сьогодення майданівців, і учасників АТО.
До Дня Незалежності Івано-Франківськ буде чистий і підмальований, обіцяють міські чиновники. Зокрема, начальник інспекції з благоустрою міста Степан Кукула зобов'язав комунальні служби очистити від реклами зупинки громадського транспорту та світлофори. Також помалюють рекламні стовпи. Навести лад обіцяють і із сміттям, помиють та почистять урни.
Попрошу балансоутримувача трикутника, який йде при в'їзді з Галича, покосити бур'яни і привести дану територію до належного вигляду. Необхідні кущі, дерева сформувати або очистити, якщо це необхідно, тому що цей знак є неухожений. Всі в'їзні знаки на території, які входять, які є на території, при в'їзді в місто, необхідно територію покосити.
Нововведенням цьогорічного святкування, кажуть чиновники, буде заборонено покладання до монументів вінків зі штучних квітів. Для живих квітів біля пам'ятників уже передбачили спеціальні вази. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Окрема тема.